Друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ десять, напевно, оборона з'їхала. Ну так, оборона знову Д. Ну, хоча б ні, не є, і то вже добре. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Угу. Так, цей повільний, повільний. Прибираю посилення. Прибираю посилення. Це цікаво. Він містію задіспелить чи ні? Чи він червоний? Напевно, червона... червоний діспел не повинен спрацювати. Ну, давайте, напевно, такою командою спробуємо. Так, тут Людвиг, але в нас є Машка, можливо, вона зніме камінчиками. Поїхали. Потужна оборона, але все залежить від камінців. Так, трієчка зелена, дві трійки зелених. Що з гори підняти, то тут роз'їдеться один зелененький уїде, тому, напевно, почнемо ось так. Щось трішки червоних маємо. Але там, на жаль, зелені не зберуться, якщо скидати червоні. Ну добре, давайте тут зберемо. Це забагато фіолу полетіло. Ну, прийдеться робити ось так. Дуже велике комбо і взагалі не нашого кольору. І зелений закрився. Ах, не закрився зелений. Цей вдарить боляче. Але поки що ми тримаємось. Так, так, так. Напевно, краще обережно зібрати. Не четвірку, щоб в регін не полетіло. Хоча можемо і четвірку. Нехай вона вже доходить. Так, робимо ось так, ось так. Угу. Добре, і тепер головне їх піймати на містію. Так, давайте ось так прокинемо, там буде трійка червона. Б'ємо сюди, тут прокидаємо червоненьке. Угу, так. Дорогу треба добити.
А, ми всіх їх добили. Ну, добре. Ну, тут, напевно, війська були трішки не профільні, напевно. Так, Бернадет, знов купа червоних, зелений цей піп. Ну, розраховувати на містію тоді. Тільки так. Синіх немає. Можна взяти, звісно, якусь газель, але замість Армана не хочу брати. Червоних треба залишити. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Все ж таки, три червоних, якщо містія встигне зарядитись, то тоді буде добре. Ну, це навряд чи <laughs> з такою поляною. Ні червоних, ні зелених. Та й жовтих небагато. Ну, і ходи тільки тут праворуч. Зліва взагалі немає ходів. Ну, це підстава. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Ну, трійку зелених можемо зробити. Що вона нам дасть? Напевно, нічого. Ну, але хоч щось. Так. Так. Ну, бабуля зарядиться. Бабуля зарядиться, і ми тут вже нічого не вдіємо. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Так, є ще трієчка зелена. Але цього недостатньо, на жаль. Ну, добре, прокидаємо тоді в неї. Ще Армана сповільнили. Так, ну, п'ять ходів ми навряд чи протримаємось. Добре, тут прокинемо. Ну, купа фіолів. Ще й самі взірвались. Зараз Лемонвуд зарядиться. Ось вони зелененькі приїхали. Але і бабулька вже майже зарядилась знову. Ні, тут, та ну все, тут. Тут нічого ми не змогли вдіяти. Ну, дивіться, місця Ще й витримала. Так, нулік, поїхали далі. Так, Хаммеркленг. Ну, місті я не знаю. Тут ми не встигнемо просто її зарядити, тому що Хаммеркленг він швидкий. Тут два Лімонвуда. Ну і два зелених, тому червоних можна залишити. Давайте, може, свого Лімонвудіка візьмемо. Ось так. Ну і поїхали, подивимось. Угу. А ось тут купа червоних. Де ті червоні були минулого разу? Так, треба зібрати правильно. Так. Я не бачу, як зібрати три трійки. Хоча, ну добре, давайте ось так прокинемо. Можна трієчку Вармана було б прокинути. Давайте і прокинемо. Там зможемо потім через зелені зібратись. Ага, вже не зберемось. Можливо, це була і помилка. Добре, тепер прийдеться робити ось так. <clears throat> Так. Хаммеркленг поріже нам атаку. Ну, прийдеться через нього прокидати. Може, доб'ємо його? Так, Арманчик відпрацював. Добре. Кого забирати? Ось питання. Ну, звісно, напевно, треба Армана забрати першого. Так. Хаммеркленг вдарить потужно, Армана забере. Тому давайте перший удар піде в Лемонвуда. Добре. А тепер сюди. Цього піпа бажано також забрати. Ну і все, в принципі. Арман зараз все зробить сам. Так, чудово. Ну тут пощастило. Так, поїхали далі. Знов той же самий. Угу. Ну тоді що, повертаємо містію. Спроба номер два. Поїхали. Подивимось, як тут буде з камінчиком.
Так, дві трійки зелених бачу. Ну, трішки і червоних тут є. Але ж все. Ну, добре, давайте тут заберемо трієчку. Угу. Майже червоний Кріс, але його немає. Добре, давайте ось так, може і під'їде Кріс. Так, Кріс під'їхав червоний. Добре, ми вже розуміємо, що ми ульту цього витримуємо. Так, так, це є. Там злетів. Вмикаємо містію тоді. Давайте бити, напевно, все ж таки. Ні, Людвига тут бажано забрати, тому що від червоних ми прикриті. Так. Тепер Хаммеркленг він попадає, тому вдаримо сюди. А тепер поїхав Арманчик. Угу. Так, червоних нам не вистачить на заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нам треба вісім. Ну добре, давайте дозарядимо тоді. Ага, тепер вистачить. Давайте тих заберемо, перезаряджаємось. А, все, закінчили. Ну, два рази, два рази спрацювало все чудово. Так. І знову Бернадет. Ой-ой-ой. Ну що, такою командою спробувати ще раз. Ну, давайте спробуємо. Ну, от як це працює? На Бернадет не дають. Ні зелених, ні червоних. Купа жовтих. Треба було, напевно, брати газельку. Ну, добре, давайте ось так розпочнемо. Там зберуться жовті, може зелений доїде. Так, ну, зелений то доїхав, але Лемонвуда дуже багато полетіло. Як би нам ці зелені зібрати? Ну, можемо один зелененький підтягнути, але ж від нього користі не буде. І червоні не збираються. Давайте ось так обережно тоді прокинемо.
Демілуну заряджати не хочеться. Можна зробити трійку зелену. Можна дві трійки зелених зробити, але то дуже довго, ну, варіантів небагато. І через бабульку все летить. Що Лімонвуд не зарядиться, а він зарядиться. Та й бабуля встигне зарядитись. Тому що прокинути зараз зелені, збереться комбо. Ну, давайте спробуємо. Варіантів небагато. Може там зелений доїде. Давайте ось так обережно. Тихо. Тихо, тихо. Так, вмикаємо містію. Угу. І давайте все ж таки арманчиком вдаримо. Так, бабуля, бабуля і Лімонвуд. Нам червоних зараз збирати не можна. Але ж хотілося б якесь комбо запустити. Хоча, напевно, зараз воно не... Ой, не можна червоних і прокинув, щоб червоні зібрались. Ну, як так? Ага, лімончика заблокували. Ну, хоч це добре. Так, бабуля від'їхала. Зараз зібрати червоних, Лімонвуд вийде зі сну і нам всіх може поховати. Ну, добре, давайте. Може, Арман в нього ще раз влучить. Ні, не влучив. Ну, до Мілуну головне не зарядити, бо вона б могла вкрасти нас якраз наші червоні стяги. Так, скільки ходів контра? Два ходи. Два ходи. Ну, в принципі, можемо один хід зробити, дозарядити машку і спробувати тоді ось так зробити.
Ага, і вистачило навіть. Чудово. І задіспелилось. Так, ну добре. В принципі, одна поразка в день непогана. Звісно, що нулік це не дуже добре, але нічого. Так, оборона Д. Рейтинг три тисячі двісті п'ятдесят восьме місце. Ну, звісно, далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий був в мене четвертий день. Все ж таки не встиг, на жаль, Бернадет пробити. Ну, нічого. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.